Щорічна всеукраїнська акція «Шкільний портфелик» стартувала у благодійному фонді «Карітас Тернопіль». Оля Янюк – одна з учениць ініціативи. До початку цього навчального року дівчинка мріє отримати портфелик з ведмедиком та шкільне приладдя, завдяки якому зможе писати та малювати.
Я люблю сюди ходити, тому що тут роблять різні для дітей, для дорослих роблять різні подарунки, різні зимою робили подарунки, різні давали подарунки, називаються одежу дають.
Тернопільський благодійний фонд «Карітас» впродовж 25 років організовує благодійну акцію «Шкільний портфелик». Її мета – забезпечити до початку навчального року коштами та шкільним приладдям дітей із малозабезпечених сімей, кризових родин, дітей військовослужбовців та внутрішньо переміщених дітей.
Долучитися до благодійної акції, підтримати дітей із вразливих сімей та втілити їхні маленькі мрії можуть усі охочі, кажуть у благодійному фонді «Карітас».
Понести в Карітас портфелик, зошити, ручки, стирачки. Скоро навчальний рік, дітям дуже приємно отримувати такі символічні невеличкі, невеличкі подарунки, бачити їхні щасливі очі. А разом ми зможемо зробити цей світ кращим для наших дітей.
Цьогоріч до акції «Шкільний портфелик» планують залучити 350 дітей. Приносити необхідні товари для формування шкільних портфелів можна ще до 30 серпня за адресою вулиця Замонастирська, 1 у Тернополі.
Я всі скажу.